Хочу
Кажіть, бачиш?
представити свого вчителя в традиційному карате-до Фудокан, викладача Міжнародного університету регі імені, імені академіка Степана Демідчука, старшого викладача, який викладає в університеті.
Зараз Ну, бачу очі.
Має четвертий дан традиційного карате-до, президент Міжобласної асоціації дендо карате Фудокан-до Анатолій Митрофанович Гіра.
Я вже не перший раз є, прибуваю в Березно. Дуже мені подобається ваше місто, гарне, славне місто, наше таке чарівне поліське містечко. Я радий прибувати не тільки, скажімо, тут відпочинком, гостями, тому що тут навіть Березне моя рідня, а те, що тут в коледжі, у вас в коледжі почали працювати мої два давніші учні, це Кот Микола і Кот Віра. Вони моїми учнями стали ще в університеті, прозаймавшись п'ять років університету, досягли досить великих результатів щодо кваліфікації в карате. Вони ще зростають як майстри. Розпочавши працювати в вашому коледжі, вони зорганізували заняття з традиційного карате Фудокан. Я був, проводив разом з ними показові виступи. Вони приїжджали до мене в додзьо, головне додзьо. Я дуже задоволений технічним рівнем вихованців Миколи Володимировича, так як дуже мало часу вони ще займаються, але побачивши той технічний рівень, чистоту техніки і взагалі запал в очах цих вихованців, я думаю, що згодом Березно буде дуже сильний осередок, сильний осередок в освітянському розумінні, тому що ця, скажімо, нива, стезя мені набагато більш приємніша, хоча спорт ми не відкидаємо, тому що це частина має бути нашого життя. Але основна, основна визначальною рисою всіх цих клубів, організацій, які входять в міжобласну асоціацію Дендо Фудокан Карате, це освітянська і спортивна, але домінанта буде освітянська, тому що зазвичай всі школярі, молодь, вони навчаються в яких закладах. Це основа. А вже клубна система, вона чуть-чуть відособлена від, скажімо, цієї загальної освітянської науки. Я дуже радий, що керівництво коледжу йде на зустріч нам. Мені приємно, що я познайомився з Ніною Пилипівною. Можна вважати, що вона є шефом роботи, що стосується карате. Я думаю, що в майбутньому, в майбутньому ви побачите досить великі досягнення ваших вихованців. Досягнення, я буду зразу говорити, в чисто людському розумінні.
Тому що досягнення технічні, спортивні, вони приходять автоматично. Але саме основне – це людський фактор. Ці люди повинні, ці діти повинні зрости, тобто студенти зрости і стати гідними нашими громадянами України. Я думаю, що багато речей, хороших речей вони зроблять згодом, ставши на, виси-, на, на великих посадах або просто здобувши дуже ґрунтовну освіту.
І чим він там займається?
Так, непогано, десяток одного, двох.
Чим він там займається?
Скільки він займається? Два місяці.
Я знаю, як, чому я почав займатися, як, як, чому йому приємно займатися. Ви скажете Миколі, що потребується, ми передумали, зустрічатися, відбувається.
Ну, техніку.
Це те, щоб вам просто встигнути повести.
Не ведуть.
Да, це десь буде не раніше червня засідання це проходить, десь в червні місяці.
Так, так.
Конкурсна комісія приїде.
І буде програма, як закінчив ще учні, те, що так уже
Мгм. Мгм.
і захід, є захід, є захід показати. Бо я дуже вболіваю за перспективу студентів. Колись виступали, то це була доктрина виховання дітей.
Коли вони будуть їхати, ми туди поїдемо.
Да, тільки сепарація якось зв'язати з людиною десь, ну, неприємно, вони дуже красиві.
Ши.
І Господь такий.
Ну, щось тоді таке, я не пам'ятаю навіть, я вам казала, що тоді було.
Це таке.
А, ми були в Михайла Михайловича в адміністрації колишній. Да.
Добре, ми попрацюємо розворотів та і собаки, а потім ми попрацюємо техніку руху. Умовно, ви стоїте в передній стійці. Цей поворот використовується тоді, коли не потрібно міняти стійку на іншу. Правостороння лишається правостороння. Бо коли ми робимо короткий розворот молоте, ми міняємо правосторонню на лівосторонню і навпаки. Як він відбувається? Той самий принцип зберігається. Ми не повинні підніматися вгору. Як і рухаєш вперед, центр ваги або нахил голови знаходиться на одній лінії. Так само переміщаючись назад, ми починаємо сидіти на цьому місці. І проносимо ногу по діагоналі. І повертаємося. Дуже важливо, щоб ви не нахиляли голову вперед. Чому? Далі, роблячи поворот, утворюється відцентрова сила. Ви повинні правильно повертатися. Вертикаль зберігається. Права сторона стійка. Стали чуть вперед, руки на пояс, далі, далі, далі. Працюємо два рахунки. Перше, несемо по діагоналі праву ногу на майбутню довжину ширину стійки. Іч. Тепер повертаємо. Ні. Ще раз, сам. Ші. Го. Року. Ічі. Ачі. Ку.
Дю. Іч. Ні. Сан. Ші. Го. Рогу. Ямен. Що повинні запам'ятати? Якщо це рівень плеча, ви можете використовувати техніку, яку можна було б використовувати.
Я студент Товариського коледжу Полісся, Тимощук Артур Володимирович. Займаюся карате з осені дві тисячі другого року, дві тисячі четвертого вірніше. Прийшов сюди навчатись, тому що хочу навчитися самооборони і опанувати східне мистецтво єдиноборства.
То саме таке. Що відбувається? Те, що я розказував. Ми робимо правильне переміщення вперед для того, щоб була що сила.
Думаю, це буде дуже важливо для мого, для мого загального розвитку, і я зможу використовувати всі набуті знання в майбутньому.
Тут так само, яка утворюється сила?
Це допоможе мені в моїй професії, адже я навчаюся на юриста, і, напевно, це буде мені виш-, вишкілом, я стану собі сильніше, це тому що карате тренує моє, як моє тіло, так і мій розум.
Сила за рахунок руки. Не однієї руки, за рахунок кати. Можна розвертати і так.
Я, я стаю такий е, кмітливішим, рухливішим, пластивіш-, пластичнішим.
Але в карате ви повинні робити мінімум рухів, ті, ті, що потрібні. Тобто один рух все.
Сила приходить сама по собі під час тренувань.
Використання. Так само.
Е, найбільш мені подобається заняття в карате те, що при опануванні нового якогось елементу ми можемо випробовувати його один на одному, адже карате неможливо без контактного, контактної, як сказати, контактної праці, адже взаємозв'язок між людьми при, при займанні карате дуже важливий, тому що е, ми відчуваємо один одного, вчимося спілкувати мовою карате, ну це ніби.
Так? Один рух. Використання. І, можливо, контратака. Це проста сила. Ката, ви знаєте, треба виглядати так. І наступне. Зрозуміло. Основне ще раз. Правильне розподілення рук. По лінії. І перенесемо Значить, гей, стали до лінії. Стали обличчям один до одного.
Ні, ми також навчаємось багатьом прийому самооборони, що дуже важливо для мого розвитку.
Пара Марей. Попробували ту техніку, що ми працюємо.
Мене звати Марія, я навчаюся на першому курсі фізичного виховання.
Ще раз.
Цей коледж мені посовітувала мама. Коли я сюди поступила, то вийшло так, що я попала в групу, де всі хлопці.
Пробуємо.
На карате я пішла з власної волі, тому що це захоплююче, воно мені подобається. Я е, е, завжди мечтала е, навчитися карате. Ця моя мрія здійснилася. Е, моя група ця, що займається тут, мені дуже подобається.
Не старайтесь по
І я тут, як то кажуть, відпочиваю.
Один суцільний рух. Блок і два блоки. Ти виконуєш вказівку.
На курси карате я раджу приходити всім дівчатам, бо це дуже корисно для здоров'я і в майбутньому для життя.
Будь ласка, дивимося. Ще раз. Хто є заявна?
Хлопцю не лінитесь, я раджу вам прийти на курси карате і в цьому дізнатися.
Моя зараз тікають ноги. Я дав техніку рук, так як використати.
Більш, ви більш дізнаєтесь того, що дізнаєтесь в житті, і це допоможе вам у майбутньому.
Ще раз. Що він робить неправильно?
Також можете порадити всім своїм друзям, колегам, родичам.